Так, сьогодні у нас на комісії гуманітарній є, є присутні е, три члени комісії, тому можемо проводити комісію гуманітарну нашу комісію, яку, на якому розглядається три питання. Перше питання про ініціювання громадського обговорення проекту рішення Косівської міської ради щодо оптимізації мережі закладів освіти охорони. О, закладів охорони освіти без охорони.
Закладів освіти.
Так, доповідає це питання Якимюк Іван Іванович.
Мова йде про Снідавську гімназію.
Чекайте, чекайте, Іван Іванович, порядок денний з...
Ні. А, повністю.
Повністю зачитати? Ага, точно. Друге питання. Друге у нас питання про перейменування назв вулиці е, села Бабин Косівської міської територіальної громади. Доповідає це питання е, Петричук Володимир Васильович. І третє питання про перейменування назв вулиці в місті Косів Косівської міської територіальної громади. Також доповідає е, Петричук Володимир Васильович. Три питання маємо розглянути. Переходимо до першого питання. Перше питання доповідає Якимюк Іван Іванович.
Мова йде про Снідавську гімназію відповідно до двісті сорок п'ятої постанови, в яку внесено зміни п'ятого березня двадцять четвертого року. Заклади освіти, які будуть з першого вересня двадцять п'ятого року мати сорок п'ять учнів, вони не можуть фінансуватися за рахунок державного бюджету, і засновники, відповідно, будуть змушені проводити ну, реорганізацію, тобто зміну типу і назви, пониження до початкової школи. І з першого вересня двадцять шостого року це заклади освіти, які мають шістдесят учнів, відповідно, також вони не можуть фінансуватися з коштів державного, і так аналогічно треба проводити якісь, ну, е, зміни. Тобто мова йде про те, що е, виноситься на порядок денний проект рішення про громадське обговорення пониження в ступені до початкової школи, тобто буде, е, йде мова про е, зміну типу і назви до Снідавської початкової школи. Але для учнів п'ятих-дев'ятих класів у цьому проєкті рішення пропонуємо навчатися далі в тому ж закладі, просто учителі і учні будуть навчатися в віддаленому корпусі на сьогоднішній момент ще Яворівського ліцею, а надалі, напевно, що Яворівської гімназії, бо з двадцять сьомого року, з першого вересня, у нас вже буде один академічний ліцей. Пропонуємо, що він буде на базі ліцею Пилипейка, а Яворівський ліцей стане Яворівською гімназією. Тому така ситуація.
А Снідавка буде філією, типу.
Ні, ні, дивіться. Юридична особа, Снідавська початкова школа, при умові двадцяти учнів буде з директором. Якщо ні, то тоді буде вчитель початкових класів е, мати нуль двадцять п'ять ставки за діловодство, а учні п'ятих-дев'ятих класів у зв'язку з тим, що це гірська місцевість, у зимовий період складно підвозити цих дітей, пропонуємо просто-напросто, що вони будуть зараховані, ну, за територію обслуговування до Яворівського поки що ліцею, потім гімназії, а вчителі запис у трудових книжках, що вони звільнені з з Снідавської гімназії, а відповідно записи будуть, що вони прийняті на роботу вчителями такого-то предмету у Яворівській, Яворівську гімназію, ліцей, потім гімназію.
Сніданки, а працювати будуть в Яворові. Угу. Ну, треба туди треба якось виходити.
Ну, бо всі розуміємо, що ну, географічне розташування, на превеликий жаль, не таке, яке дає можливість тих дітей
Та й
Возити.
возити кожного дня.
Так, їм ще до школи треба з йти.
Учора ми, ну, до слова, вчора ми були Володимир Васильович, Світлана Лук'янівна, Володимир Володимирович і я, ми були з колективом, зустрічалися, з числа батьків там нікого не було.
Мінімум, ні?
Ні, тільки педагогічний колектив.
Тільки трудовий колектив, там, в принципі, всі все розуміють, з директором ми це говорили вже десь в останніх півроку, так, при кожній першій зустрічі, котельня і що буде <laughs> далі з школою. Це такі два глобальні питання, які це завжди виносилися, обговорювалися. Всі все розуміють, ну.
А скільки то дітей треба би було?
З першого вересня двадцять шостого року треба, щоб було шістдесят.
шістдесят.
Там на сьогоднішній момент налічується двадцять,
п'ятдесят три.
я маю, ну, та разом, разом п'ятдесят три, але початкова ланка, скільки в цьому проєкті?
Я не знаю.
Ну, але це з початкову ланку, ну, має бути шістдесят.
Так, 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 так.
Так, так.
Дев'ятий клас закінчує десять учнів і прогнозовано п'ять учнів буде в перший клас. Тобто цей рік вони ще попадають сорок вісім, що вони під сорок п'ять, слава Богу, не попадають, бо це би прийшлося, я не знаю, що тоді робити. Ну, фінансувати за рахунок, напевно, місцевого бюджету. <laughs> Іншого варіанту б у нас не було. А з першого вересня двадцять шостого року, хочемо, не хочемо, ми мусимо пропонувати такий варіант, щоб, ну...
Ні, сорок п'ять там набирається учнів.
Ні, про перше вересня двадцять п'ятого року мова не йде, але я маю на увазі про перше вересня двадцять шостого року, де не буде шістдесят. Ну, може, дасть Бог, це буде просто проект, який лишиться і взагалі, ну,
Може, прибуде
А що взагалі то дітей мало?
забудеться, розумієте?
забуде.
Ну, Світовий банк фінансує заробітну плату педагогічних працівників з березня місяця двадцять другого року.
Дивіться, що ще купа.
Їхня основна вимога, ну, відповідно до тої їхньої вимоги, в цій постанові внесли зміни, що школи, які сорок п'ять мають і менше на перше вересня двадцять п'ятого, не можуть фінансуватися. І ті школи, які з першого вересня двадцять шостого року не мають шістдесят, аналогічно не можуть фінансуватися. Ну, видатки немалі, там біля двох з половиною мільйонів. Черганівка два і три мільйона, це без харчування. І плюс ще харчування двісті п'ятдесят тисяч, то це Черганівка обходиться на з державного бюджету два з половиною, а ті десь там біля двох і вісім мільйона гривень, розумієте?
То тут, ну так це лише сніждався то, що директор буде забраний, бо о, ні, ну
Ні, дивіться, якщо буде двадцять учнів, поки буде двадцять учнів, там буде ставка директора.
я розумію, але просто кажу, якщо ж, якщо ну, приєднають до Яворова.
Так, а далі вже як буде, так. Поки що це є проєкт. У нас такі проекти були прийняті двадцять другого грудня двадцять першого року, і вони висіли аж до тепер. Що ми то не реалізовували.
Ну, це, це, цей навчальний рік ще буде, та як буде.
Так. Так, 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 в тому форматі. А там, може, дасть Бог, що закінчиться, то й залишиться проєкт проєктом, то й хто його знає, зміни в постанову внесуть там і так далі.
Даваймо далі. Поїхали.
Не знаю, ну, голосуйте.
Є ще питання, Микола?
Так, якщо питань нема. Якщо нема.
Так, прошу це питання ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Так, одноголосно, три за.
То хоч аби не інакшого виходу.
Так, переходимо до другого питання.
Та нема раз.
Це ідеальний варіант.
Я не кажу, що інакше це закон.
До Яворова доєднати і це от
Ну,
Кажу,
Добре. Так, е, друге питання про перейменування назв вулиці у селі Бабин. Доповідає Володимир Васильович.
Добрий день, шановна комісія. Напрацьовано відповідним відділом проєкт рішення. Мова йде про старостинський округ, тобто село Бабин. Перейменувати вулиці в селі Бабин в межах Косівської міської територіальної громади Косівської району Івано-Франківської області. Вулицю Центр два перейменувати на вулицю Центр. Вулицю Центр один перейменувати на вулицю Гелети. Частину вулиці Федони з господарства Стефурака перейменувати на вулицю Докоївка. Це все технічні питання, вони погоджені відповідним відділом, відповідним старостинським округом. Відповідне рішення, е, значить, оприлюднити, контроль за виконанням покласти на секретаря міської ради Медведчук Світлану Лук'янівну. Питання технічного характеру заради покращення процесу, е, значить, е, реєстрації, описів і так далі. Тому є такий проєкт рішення.
Добре, це, це не потрібно, це голосування на, на маю на увазі
Ні,
Ні, це
на
ні, ні, ні.
упорядкування.
Це
обговорення, це упорядкування, це
Це
упорядкування, так.
все. Добре, хто має питання до даного питання? Запитання, ще якісь зауваження? Добре, ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Так, рішення прийнято одноголосно, троє за. Так, і третє питання наступне у нас про перейменування назв вулиці у місті Косів. Також Володимир Васильович нам доповість.
Mm. Так, відповідності до запропонованого проєкту рішення перейменувати провулок Лазовий на провулок Сергія Савенка у місті Косів, подати відповідне повідомлення до Івано-Франківської регіональної філії НАІС для внесення зазначеної в пункті першому вулиці до словника вулиць Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Рішення набирає чинності з моменту його оприлюднення на офіційному веб-сайті Косівської міської ради і контроль за виконання рішення покласти на секретаря міської ради Світлану Лук'янівну Медведчук.
Угу.
Тобто воно теж напрацьовано, проведені громадські слухання,
Обговорення пройшли. Обговорення пройшли.
обговорення пройшли і пропонується такий проєкт рішення.
Підписи людей зібрані.
Хто має запитання? Добре, ми вже обговорювали на засіданні спеціальної комісії. Так, прошу, ставлю на голосування.
То це ще одну минутку.
Так,
Це провулок Лозовий, не вулиця Лозова.
Провулок.
Провулок.
А, ну бо я за- там є вулиця і
провулок, там є вулиця і
Ні, ні, мова йде
провулок. Про провулок.
Мова йде, мова йде про провулок в тому місці, де проживав
де він жив.
Я розумію.
загиблий захисник України.
перейменувати провулок Лозовий на провулок Сергія Савенка у місті Косів.
Ну, ну. Давайте, ставте.
Так, ставлю на голосування, хто за? Прошу Також одноголосно. Рішення прийнято, троє одноголосно. У нас на цьому всі питання вичерпані.
Може, є у когось якісь запитання взагалі по, по проектах, по сесії щось?
Немає.
Я думаю, що ми багато обговорювали вже всі, але якщо нема, то дякую за роботу комісії.
Дякую.